З двадцять першого року, грудня місяця, ми висунули е, фактичні умови, які були би зручні для всіх сторін. Е, коли були залишки землі комунальної власності, ми пропонували компенсувати е, дорогу на е, частину земель комунальної власності. Ми чекали двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Ми чекали, поки пані Липовенко все ж таки е, наважиться відмовитися від проїжджої частини і щоб селищна рада компенсувала е, землями комунальної власності. На сьогодні селищна рада е, фактично вже узаконила ці е, земельні ділянки як комунальна власність, є відповідні кадастрові номера. І зараз пані Липовенко хоче, щоб ми все переробили. Ми пропонуємо, якщо немає можливості, немає залишків земель комунальної власності, ми пропонуємо, щоб вона просто відмовилася від цих земель, саме шість метрів дороги цієї, і да, на користь громади, і ми більш виходу в цьому не бачимо.
На користь громади.
Якщо, якщо вона хоче його переробити, там, візьме за свій кошт, переробить це все, типу, ну, будь ласка, якщо вона хоче цим займатися. Ми особисто по цих землях, які були відведені в комунальну власність, я особисто возив, шукав реєстратора, який зареєструє, возив земельний відділ, щоб його зареєстрували.
Да, я, це я знаю, да.
Тобто ми ще займалися цією справою.
Тетію возили, реєстрували.
Да. Тому ми вже своє відкатали, ми вже своє відходили. Будь ласка, нехай хоче, хай займається.
Пропозиція по даному питанню, я думаю, за яку потрібно голосувати. Треба надати відповідь Липовенку Едварду Миколайовичу е, по даному питанню. Два варіанти шляхи вирішення даної ситуації. Або вони роблять те, що вони хочуть, змінюють межі конфігурації власним коштом за тристоронньою угодою, або просто відмовляються від частини земельної ділянки.
На користь громади.
На користь громади.
Віддають на громаду.
Є
І дають вільний проїзд і про- і прохід до річки Рокитне.